Любі брати і сестри, давайте ми заспокоїмося. Настав час розпочинати наше богослужіння. Я вітаю вас всіх у домі молитви. Слава Богу, те, що Бог дав нам сьогодні бажання і можливість бути в домі Його. Тому давайте ми залишимо те, що було до цього. Будемо зосереджені на тому, щоб навчатися від нашого Господа. Сьогодні Господь приготував для нас Слово, і я думаю, що воно буде для нас повчальне і корисне. Давайте ми звершимо молитву. Отче наш Небесний, ми звертаємося до Тебе в ім'я Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, який став нашим Господом і Спасителем. Ми дякуємо Тобі, любий Ісус, що Ти в певний час знайшов кожного з нас, що Ти привів нас до тієї води, яка тече у вічне життя. Славимо Тебе, Ісус, що Ти потурбувався про нас, що Ти відкрив нам Твою істину, що ми в Тебе повірили, і сьогодні по Слову Твоєму ми прийшли в Твій дім. Господи, ми знаємо, що Ти кожного любиш з нас. Ти працюєш із кожним із нас, не взагалі із групою, а з кожним із нас, з кожним серцем. Тому, Господи, допоможи, щоб сьогодні Слово Твоє, яке Ти хочеш сказати для нас, було для нас корисне, повчальне. Можливо, вже і знайоме, але хай воно ще раз напомнить нам ті істини, які будуть для нас корисні в тому, щоб ми возростали в Тобі. Допоможи кожному з нас бути сьогодні учасником в цьому зібранні і бути зосередженими, уважними до Слова Твого. Ми також дякуємо Тобі, Господь, що ми маємо сьогодні мирний день. Ми маємо сьогодні спокій, маємо тепло, маємо світло. Дякуємо Тобі за це, Боже наш. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти захищаєш нас. Ця тривога триває в нас вже майже 4 роки. Но за все цей час Ти нас охороняв, і ми Тобі за це дякуємо. І віримо, що Ти збережеш нас надалі. Ми віримо, що Ти припиниш це беззаконня, кровопролиття, ці сльози, горе, страждання наших людей. Воно також має свою межу. Ми хочемо, щоб сталося сьогодні. Але, Господи, все в Твоїх руках. І ми не перечимо Тобі. Ми знаємо, що так, як Ти робиш, це єдино правильно. Тому допоможи нам погодитись з Твоїм рішенням, Господь. Благослови нас і збережи, захисти хлопців наших, які там сьогодні в нелюдських важких умовах сьогодні захищають нашу країну. Підтримуй, укріпи кожного, Господи. Так як ми щоразу Тебе просимо і умоляємо Тебе про це. І Ти помагаєш нам, Господь. Ми бачимо Твою руку і бачимо Твій захист. Тому збережи нас і надалі.
Дякуємо Тобі, що Ти благословляєш народ Твій Ізраїля, від якого Ти розповсюдив слово по всьому світі, по всій землі. Благослови також Ізраїль і бережи в руці Твоїй, Господь. Благослови і нашого пастора, який сьогодні повертається додому. Благослови його путь. І дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг його у той такий трудний випробувальний час. Ти почув молитви дітей Твоїх і все влаштував якнайкраще, Господь. Тому будь Ти прославлений серед нас сьогодні, у наших піснях, почуй наші молитви і воздай кожному в наших нуждах. Тебе славимо, величаємо, любо Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будемо співати загальним співом, прославити Господа.
Слава Господу, присядьте, будь ласка.
Дорогі брати і сестри, сьогодні поговоримо про любов. Така вічна тема, нескінченна. От я хочу запитати, от хто любить мене? Підніміть, будь ласка, руки. Ну, чоловік 10 точно, так? Ага, всі. Якщо скажемо, що не любимо, то він скаже, а як ви можете Бога любити, коли брата не любите? А якщо скажемо, що любимо, то він скаже, от лицеміри, не? Я пам'ятаю такий кумедний випадок. Тут Євангелії були, коли в наше складу не було, ящики. Ну, зранку мені треба швиденько загрузити, нема кому, я сам. І я ці ящики ношу собі машину, бо поїдемо на багаті села, на Ставище, на Таращу, там, бо в Ставищі люди вищі, а в Таращі люди кращі. Ви знаєте про це, да? По школах роздать. І тут сестра якраз приходить одна.
Побачила, що брат не тим займається, що треба. І каже: брат, це треба в церкву носити, а не з церкви виносити. Я кажу: та тихо, сестра, давай поділимося. Даю їй ящика. От, ого, який важкий, що тут таке, мабуть, консерви якісь чи що. Ну, подивись, розкриває книжки. А книжки мені не треба. Ну, звичайно, для того, щоб книжки читати, то це ще треба букви знати. На що воно їй нужно? Ну, я думаю, що вона мене теж любить, тому що вона ж не визвала поліцію, не стала грубити, а назвала мене братом, незважаючи на те, що подумала, що це якийсь злодій і щось несе із церкви. От скільки раз мені говорили, ти давай проповіді говори тільки не з откровення. От. Вже ти своїм откровенням надоїв вже всім. Але я що хочу сказати. Об'явлення, 3 глава, 14 вірш. І ангелові церкви в Лаодикії напиши: так говорить Амінь, вірний і правдивий свідок, початок творіння Божого. Знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. Якби ж ти був холодний або гарячий. Оскільки ти теплий, а не холодний і не гарячий, то я виплюну тебе із уст моїх. Знаєте, на що похоже? От чоловік приходить додому, голодний. Ну, жінка лежить на дивані, втомилася, бо ще зранку взялася хату замітати. Ну, він зразу до неї, що їсти є що-небудь? Вона каже, отам борщ стоїть в каструлі на кухні позавчорашній. От. Ну, він зразу раз собі насипав, насипав борщу, попробував, він кислий, той борщ, він скис уже той борщ. Говорить, я ще що є, та чай воно там, візьми собі чай в чайнику. От. Налив чай, чай називається «Біла роза», без заварки і без сахару. Попробував, такий якийсь, ні холодний, ні гарячий, виплюнув той чай. Як ви думаєте, як він буде відноситися до своєї дружини? Це ж теж про любов. Ви знаєте, що дорога до серця мужчини лежить через його шлунок. Всі таке чули. Якщо чоловік голодний, то йому про любов краще нічого не говорить. Тоді вже як наївся, тоді заспокоївся, все.
Хочу ще одне місце прочитати. Це Євангелія від Іоанна, 13 глава, 34 вірш. Нову заповідь даю вам. Любіть один одного. Як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. І з того дізнаються всі, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. От чоловік 10 сказали, що люблять мене. А чим ви докажете, що ви мене любите? Ну, дружина моя доказує тим, що як я голодний, вона мені швиденько там щось, що є, то насипає, бо бачить, що погані справи, якщо голодний чоловік. Свою любов треба чимось доказати. У Біблії написано, що любов – це жертва. Тобто, якщо в якихось обставинах брат чи сестра захворів, наприклад, або якась робота, або щось таке друге, то треба чимось допомогти, так чи ні? Ну, і я знаю, що, наприклад, Віктор Михайлович із своєю дружиною доказав свою любов мені тим, що коли був збір урожаю, а в мене багато дерев, там яблука, все, вони прийшли, ми хочемо допомогти тобі. Я так здивувався. Як? Ви прийшли допомогти? Я вас не просив, а ви прийшли допомогти. Да, ми прийшли і допомагали. Повірте мені, що я цілий рік і кожен день згадував про те, як вони мене люблять. Ми з дружиною завжди говорили про це. Якщо ми не допомагаємо один одному, не співчуваємо, якось не проявляємо ту любов, то як ми можемо говорити, що ми там любимо? Так само і я. Якщо я не проявляю до когось яких особливих почуттів, і допомогу, і там щось жертвую своїм часом, своїми грошима, то як я можу казати, що я люблю там брата чи сестру?
От у Євангелії від Матвія, 19 глава, 16 вірш, написано так. І ось хтось, підійшовши, сказав йому, тобто Ісусу: «Учителю добрий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне?» Ну, написано, що якщо ми не маємо любові, то якось важко говорити про спасіння, важко навіть мріяти. Бо Ісус сказав, що є дві основні заповіді – любов до ближнього і любов до Бога. Чи навпаки, любов до Бога, любов до ближнього. І от цей чоловік, він хоче в Небесне Царство і питає Ісуса, що мені таке зробити, щоб мати життя вічне? Він же відповів йому: чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, а тільки один Бог. Коли бажаєш увійти в життя, дотримуйся заповідей. Він говорить йому, яких? Дотримуйся заповідей, каже. Це любов до Бога. Яких? Ісус сказав, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не лжесвідчи. Шануй батька та матір і люби ближнього твого, як самого себе. Тобто, якщо ми виконуємо те, що Бог нам сказав, це є прояв любові до Бога. Ми йдемо на уступки. Не на уступки, а якби на жертву. Ми жертвуємо своїм часом. Ми співчуваємо не тільки на словах, а й на ділі своєму ближньому. Ми не посміємо сказати щось погане про батька та матір. Ми не крадемо. Ми не чинимо перелюбу. Ми не говоримо лишнього на свого ближнього. Написано, не лжесвідчи. І ми любимо свого ближнього як самого себе. Ну, що я собі бажаю, от, то те і ближньому бажаю. І не тільки бажаю, а ще й допомагаю йому, щоб він отримав те, що і я. Вертаємося до Євангелія від Іоанна, 14 глава, 15 вірш. Якщо любите мене, то виконуйте заповіді мої. Тобто, якщо ми кажемо, що Бога любимо, то ми повинні виконати його заповіді. Бог каже, а по чому я знаю, що ви мене любите? По чому? Да, ви всі кажете, Господи, Господи, а серце ваше далеко від мене. По чому я знаю, що ви мене любите? Виконуйте мої заповіді. Я з вами згодний тоді. І він далі каже, 21 вірш. Хто має заповіді мої і виконує їх, той любить мене. Хто ж любить мене, того полюбить Отець мій. І я полюблю його і явлюсь йому сам. Оказується, що від нас теж багато що залежить. Якщо ми маємо заповіді, і ми согласні їх виконувати, і ми їх виконуємо, то Бог бачить, що ми дійсно його любимо. І він каже, якщо ви мене любите, то і я вас полюблю. А це дуже здорово. Це не буде так, як написано, а якщо ти ні холодний, ні гарячий, то виплюну тебе, та і все на цьому. Значить, треба постаратися і виконати першу заповідь. Читаємо 15 главу Євангелія від Івана із першого вірша. Я істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Всяку галузку в мене, яка не приносить плоду, він відсікає, а всяку, яка приносить плід, очищає, щоб більше принесла плоду. Бог хоче, щоб ми принесли плід. Що це за плід такий? Це зміна нашого характеру. Ми согласні страждати. Ми согласні йти на якісь там уступки самому собі, аби тільки допомогти своєму ближньому. Працюємо на свою сім'ю, на своїх дітей, на своїх внуків, хто вже старший. Працюємо на того, кого любимо. Це є доказ нашої любові до ближнього. Ви вже очищені через слово, яке я говорив вам. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, коли не буде на лозі, так і ви, коли не будете в мені. Я є лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не може робити нічого. У кого є виноград, той знає. Для того, щоб гроно було повноцінне, налите, хороше, смачне, От лоза, от відходить тут такий пагін, і на ньому зразу утворюється грона. Одне, друге, третє. Після цього треба взяти секатора і відрізати. А воно болить. Воно болить. Але що енергія поступає, і ця енергія перетворюється на прекрасний плід, який угодний і людині, якщо це виноград, і Богу, якщо це людина. Хто не перебуває в мені, буде відкинений геть, як галузка, і засохне, а їх збирають, вкидають у вогонь, і вони згорають. Коли будете перебувати в мені, і слова мої будуть у вас, то чого б ви не захотіли, просіть, і буде вам. А ну, хто завидющий? Де його це все взять? Що в кого є? Он у нього більше є, чим у мене, от, а в неї там більше, чим у неї. От, де взяти? От написано, де взяти. Дуже просто. Бог може все, на те він і Бог. І він каже, коли будете перебувати в мені, і слова мої будуть у вас, то чого б ви не захотіли, просіть, і буде вам. А коли ми перебуваємо в Бозі? Тоді, коли виконуємо Його заповіді, коли намагаємося все зробити так, як Бог нам каже. Зробіть так, і я вас полюблю. Це отцівська, батьківська любов. Мати любить незалежно ні від чого. Син в тюрмі, вона його любить. Син хуліган, п'яниця, наркоман, мати його любить. Батько ні. Не так. Батько каже, як будеш слухатися, я тебе буду любити. А не будеш слухатися, я тебе буду бити. Різкою. Тим прославиться Отець мій, коли ви принесете багато плоду і будете учнями моїми. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. І знову написано, і якщо будете виконувати заповіді мої, то будете перебувати в любові моїй. Така умовна любов. Якщо виконуємо заповідь, якщо боїмося Бога нарушить заповіді, які Він дав, Бог звертає на нас увагу і каже, хороший син, хороша дочка.
То будете перебувати в любові моїй, і як і я виконав заповіді Отця мого і перебуваю в любові Його. Чого так полюбив Отець свого єдинородного Сина Ісуса Христа? Він виконав усе, що йому батько повелів, вплоть до того, що віддав своє життя, щоб спасти мільйони, може мільярди нас із вами. Це сказав я вам, щоб радість моя перебувала у вас і щоб радість ваша була повна. Заповідь моя. Любіть один одного, як я полюбив вас. Немає більшої від тієї любові, коли хто покладе життя своє за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо виконуєте все, що я заповідаю вам. Я вже не називаю вас рабами, бо раб не знає, що робить господар його. Я назвав вас друзями, бо сказав вам все, що чув від Отця мого. Я колись вам уже розказував. У Германії один чоловік, Рубін, от він ніяк не міг покаятися, хоча в церкву ходив, бо жінку возив у церкву і сидів там 30 років у тій церкві, а покаятися ні. От. І він сказав, от якби Анатолій мені що-небудь таке сказав, може б я і согласився покаятися. А що йому сказати? Я говорю, Рубін, що тобі сказати, ти все чув. Ти такий мужик, такий сильний характер у тебе, я поважаю таких. Мені здається, якби дитина була в небезпеці, ти б на смерть пішов би. І пішов би. Якби жінка була, і ти б і за жінку на смерть пішов, і пішов би. І якби друг, ну, смотря який друг. Якби враг, ні, Анатолій, ти каже, говори та не зговарюйся. Як це за врага на смерть йти? Врагів вбивати треба. Я кажу, ех ти, Рубін, Рубін. Я думав, у тебе характер. А що таке? Я знаю, я кажу, чоловіка, який на смерть за врага пішов. Фамілія! Фамілія того чоловіка.